Вітаю всіх, мої любі геймери! І сьогодні ми роздивимося гру з повчальним, але не страшним геймплеєм. А з вами Кишеньковий Котик, а ви на каналі Хроніка Ігор. Поїхали. Відповідальність. Що означає це слово? Для когось це усвідомлення наслідків своїх вчинків, яких ти накоїв. Для інших це невідмінна риса сильних і впевнених в собі людей. Простіше кажучи, це одна з найскладніших рис, яку має людина навчитися для нормального соціального життя в суспільстві. Але чи всі люди зможуть дотриматися слова і не піддатися спокусам? А вже ж ні, і про це йдеться в грі Mouthwashing. Mouthwashing – гра від шведської інді-студії Wrong Organ, випущена 26 вересня 2024 року. Вона одразу здобула популярність. Що ж принесло їй славу? Звісно, сюжет трагічний і водночас унікальний. Події гри переносять нас у далеке майбутнє на космічний корабль Тулпер, вантажне судно корпорації Pony Express, однієї з останніх, які все ще використовують живий екіпаж. Сподіваюсь, це боляче. Джиммі, скажи, що ти цього не зробив. Я не... Що ти в біса накоїв? Що ж, повернемося до сюжету. Судно потрапляє в катастрофу, і наші головні герої зостаються самі самісінькі в космічному просторі. Що ж, тоді познайомимося з нашими героями. Дайсуке – молодий, оптимістичний невинний стажер. Людина хоч і без багатих знань, але з бажанням набути їх. Свонсі – антипод Дайсуке, ворчливий, старий, дуже освічений, але минулий п'яниця, і мій улюблений персонаж з екіпажу. Так, він не ідеальний, як і всі наші герої, саме це і робить їх живими і більш реалістичними. Анна. Молода дівчина, медсестра на судні, замкнута і відчужена, забігаючи вперед, жертва обставин і людина без належної медичної освіти. Керлі. Головний капітан. Після аварії отримав серйозні травми, ледь не загинув. І знову ж таки, як людина він добрий і співчутливий, бо допоміг Джиммі з роботою, але як капітан... І останній герой Джиммі. Його вчинки і його характер ми будемо розбирати впродовж відео. А тепер на вашу думку, яку продукцію чи речі вони перевозили? Як би це було би не іронічно, але це скрито в назві самої гри. Так, це ополіскувач, і це є точкою, з якої вся команда почала потрохи сходити з рейок. Хоча дух екіпажу почав падати ще до аварії, а саме за 6 днів. Це тоді, коли Керлі розповів про звістку від Поні Експрес. Їх всіх звільняють. Це розчарувало і приголомшило весь екіпаж. І в цій сцені ми бачимо егоїзм Джиммі і його заздрість до Керлі.
І ось після аварії Джиммі зараз капітан, як і завжди хотів. Він заздрив Керлі, розумний, успішний, його з руками візьмуть. А от Джиммі ні тут, ні на землі він нікому не потрібний. Він хотів більшого, але не зміг справитися з посадою капітана. Керлі завів бомбу повільної дії і, вважай, цим вбив весь екіпаж, що зіграло поганий жарт. Головною зав'язкою було те, що Джиммі, ну, як м'якше сказати, забруднив Аню і, побоявшись відповідальності того, що тепер він батько, і через заздрість зробив те, що зробив. Так, це він зробив катастрофу, він згубив всю команду, це він, хто з'їв ногу свого єдиного і найкращого друга. Так, можливо, він і розкаявся, але він все ще такий же мудак, який побоявся відповідальності за свої вчинки. Головним аргументом є те, що він загубив бідного Дайске, який один з останніх, хто слухав і довіряв йому. Занадто довірливий хлопець наразив себе на небезпеку для того, щоб виконати бажання і наказ Джиммі. Його підпалило через зламане електропостачання в вентиляції. Закінчується все прозаїчно. Джиммі саджає в морозильну капсулу Керлі і застрелюється. Просто і геніально. Що можу сказати? Джиммі не жертва обставин. Заздрість як гріх спокусила його, і невміння відповідати за свої вчинки зробило його вбивцею. Так, зрозуміло, що він такий самотній і нікому він не потрібний, і його ніхто не цінує, і так далі, і так далі. Але це його не оправдує перед тим, що він спочатку зробив з Анною, з екіпажем і зі своїм найкращим другом. Про геймплей нічого не можу сказати, просто симулятор ходіння і все. Атмосфера наявна, космос, самотність, але хорор епізодів як кіт наплакав. А музика – те, що треба. По своєму геймерському досвіду, якщо музика в меню вже надихає і заряджає, то весь саундтрек буде просто огонь. І ще, думаю, графічний візуал, я такий десь бачив. І тут дивлюсь, ведмедь же Critical Reflex, це ж поляк Клубніка. І все стає на свої місця. Соціальний підтекст є, антураж як з PS1 є, і найкращий саундтрек в відеоіграх теж є. Що ж, ідемо до висновків. Гра неймовірна і повчальна. Вчить того, що відповідальність – одна з найголовніших особливостей людини. А спокуса, як заздрість, може не тільки зашкодити, а навіть згубити цілу команду. Мої оцінки. Сюжет 10 із 10, пробирає аж до серця. Геймплей 9 із 10, його було складно зіпсувати, якщо чесно. Саундтрек 10 із 10, один з найкращих, яких я чув за останні роки. Атмосфера 10 із 10, хоч не лякає, але підкреслює тон гри.
Як на закінчення, хочу вас привітати з Новим роком. Чи з прийдешнім, побачимо, як відео піде. Бажаю всім, хто дивиться чи почне дивитися, щастя, здоров'я і кінець цій клятій війні. А ми не закінчуємо. Ми з містером Кринжем будемо і надалі розважати вас новими відео. Канал не помер, але часу для нього не було. Тому це відео зроблено трохи похабцем. Ми будемо завжди раді вашій критиці. Пишіть коментарі, підписуйтесь і ставте вподобайку, якщо вам сподобалося відео. І зустрінемося в наступному. А з вами був Кишеньковий Котик, а ви були на каналі Хроніка Ігор. Побачимось.